На Сумщині російський дрон атакував рейсовий мікроавтобус сполученням Шостка-Суми. Є загиблий та 13 поранених, серед них діти. Це сталося напередодні у селі Постольне, коли автобус повертався до обласного центру. У мережі шириться відео перехоплення з камери ворожого дрона, де видно, як безпілотник наздоганяє пасажирську маршрутку та прицільно влучає в неї. Внаслідок вибуху бус спалахнув і згодом вигорів вщент. Пасажирам вдалося вибратися з автобуса, втім 69-річний чоловік, який зазнав тяжких травм, помер у кареті швидкої. У тяжкому стані також поранена 15-річна дівчина, вона в реанімації, ушпиталена ще одна дитина, 8-річний хлопчик, він у задовільному стані.
Ну і з нами зараз Олег Григоров, керівник Сумської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Да, слава Україні.
Героям слава! Хотіла вас відразу по ситуації з автобусом і уточнити, тому що зараз, як ми знаємо, правоохоронці уточнюють, чому автобус їхав цим маршрутом. Наскільки нам відомо, рух цим маршрутом не був дозволений, а на кадрах ми бачили, що автобус ще й такий яскравий, пофарбований в яскравий жовтий колір. Що ви можете сказати про цю ситуацію? Чи дійсно є заборонені маршрути, по яким автобуси не мають їздити?
Да, я хочу сказати, що дійсно, як ви зазначили, близько 4:30 було завдано цього удару по цивільному маршрутному автобусу. Наразі, за нашим зверненням обласної військової адміністрації розпочато відповідне кримінальне провадження, оскільки згідно затверджених маршрутів руху ще в травні місяці після чергових ворожих ударів вони були змінені з урахуванням дотримання заходів безпеки. Тому наразі триває досудове розслідування для з'ясування всіх обставин і в першу чергу для унеможливлення подальших цих дій, проведення відповідних профілактичних заходів серед перевізників, зокрема.
Росіяни обстрілювали також житлові будинки. Яка там ситуація з потерпілими? І загалом ситуація в вашому регіоні, чи проводиться, чи рекомендована людям евакуація? Як ви даєте цьому раду?
Да, хочу поінформувати, що наразі за минулу добу ми відслідковували понад 100 ворожих ударів по території Сумської області. Ударам підвергалися 35 населених пунктів, здебільшого це Шосткинська громада і Сумський район відповідно. Ми маємо інформацію про 16 постраждалих. Хочу зазначити, що повітряна тривога в області за минулу добу тривала 24 години, тобто майже цілодобово. Було завдано удару ударним БПЛА «Шахед» по багатоповерхівці в місті Суми, пошкоджено дах, внаслідок чого постраждала одна жінка 44 роки, має гострий стрес на відповідну ударну акубаротравму. З приводу евакуації. Наразі в території Сумської області евакуація оголошена в 213 населених пунктах, це 18 прифронтових громад.
Наразі евакуйовано 58 тисяч загалом з початку евакуації. З початку місяця, з 1 жовтня, евакуйовано 230 людей. Ситуація залишається складною, в той же час контрольованою. Кількість ворожих ударів я назвав. Вони здебільшого стосуються цивільної інфраструктури. Як ви бачите, ворог нищить цивільне населення, завдаючи прицільних ударів по маршрутним транспортним засобам.
Пане Олеже, для тих, хто залишається в Сумах, питання, яке, мабуть, цікавить найбільше, це чи є шанс, що опалювальний сезон розпочнеться, ну так, як і в інших регіонах. Ми просто додамо, що зараз він офіційно ніде не розпочатий, але от з листопада, коли будуть похолодання.
Я хочу зазначити, що наразі в області, як і в інших областях, розгорнуто відповідний штаб з ліквідації наслідків надзвичайних подій. Він працює 24/7 цілодобово для реагування на всі події, які відбуваються. Проходження опалювального сезону, незважаючи на ворожі обстріли, заплановано за штатним розкладом, за умови стандартного розвитку ситуації. В той же час передбачаються деякі і навіть складні сценарії розвитку подій. Но наразі можу сказати, що проходження опалювального сезону планується розпочати за відповідним графіком. Більш того, можу сказати, що завдячуючи підтримки уряду, наших міжнародних партнерів, ми проводили і проводимо і вже провели певну роботу щодо збільшення наших резервів генераторами, когенераційними установками, блочно-модульними котельнями. І ця робота триває, оскільки ми чітко розуміємо ті ризики, перед якими зараз і місто Суми, і вся Сумська область зокрема.
Пане Олеже, розпочато опалювальний сезон за відповідним графіком. Це за яким? Коли в місті розпочнеться і в області опалювальний сезон?
Я хочу сказати, що наразі за рішенням ТЕБ ТНС опалювальний сезон розпочат в закладах позашкільної освіти, в закладах освіти, де відбувається офлайн навчання, в закладах охорони здоров'я. І ми плануємо з 27 жовтня розпочинати опалювальний сезон. Тобто сьогодні.
Дякуємо вам. Дякую вам, пане Олеже. Олег Григоров, керівник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Вісьмома безпілотниками росіяни вдарили по залізничній станції на Чернігівщині. Є пошкодження і також постраждали житлові будинки поруч. Через удари тимчасово не курсували деякі приміські поїзди. На Сумщині ворожий дрон атакував вантажівку із харчами, поранено водія, а у Сумах безпілотник поцілив у багатоповерхівку і там спалахнула пожежа. Частина обласного центру знеструмлена після нічної атаки. У деяких районах немає світла вже майже 12 годин. Одна людина загинула і ще троє поранені на Харківщині. Під щільним вогнем Куп'янський район. У селі Тищенківка поранення дістав 61-річний чоловік. У селі Осинове ще один місцевий. У Подолах загинула жінка, а у Куп'янську пошкоджені житлові будинки, агропідприємство, сільгосптехніка та крамниця. У Боровій FPV-дрон атакував цивільний автомобіль, водій дивом не постраждав.
Під ворожим вогнем також Херсон і навколишні села. Після ранкового обстрілу Дніпровського району міста постраждав цивільний, а напередодні вибухових травм зазнала літня жінка. Понівечено 8 багатоповерхівок та майже 20 приватних будинків. По Запоріжжю росіяни завдали 16 авіаударів, залишили без світла понад 1700 абонентів. У селі Рівнопілля російський КАБ убив пенсіонера, у його сусіда поранення та контузія. По Запорізькому району загарбники вдарили безпілотниками щонайменше 5 разів. Там пошкоджено будинки, спортивний заклад та господарські споруди. Сотня безпілотників летіла нищити Україну із російських боліт цієї ночі. І наша ППО знешкодила 66. 26 бляшанок влучили і завдали збитків у 9 місцях. Атаки окупантів тривають і нині. Тож сили оборони роблять усе можливе і неможливе задля нашого захисту. Не ігноруймо повітряної тривоги і перечікуємо в укриттях. 124 штурми окупантів відбили українські захисники минулої доби. Під особливим прицілом Покровськ. Ворог цілив ракетами із суші і з повітря. Зокрема, лише з неба скинув понад 200 авіабомб. Уздовж усієї лінії фронту за день ворожа армія запустила 6 тисяч дронів і понад 4 тисячі разів обстріляла українські позиції. І найнестерпніше зі зведень Генштабу гатять вони на Покровському відтинку. Там до 4 десятків боїв на добу. І усі наші захисники відбивають щоденно до 2 десятків штурмів і на Костянтинівському, Олександрівському та на Північно-Слобожанському напрямках. Окупанти намагаються пролізти вперед на півночі Донецької області, в районі Гуляйполя, Краматорська та Куп'янська. Фактично скрізь. Утім, сили оборони наступ не лише стримують, а й відтискають тактичними ударами в тилу ворога. За останні години уразили 8 районів, де дислокуються війська росіян, їхню зброю, техніку і артилерійські системи.